Дивіться, які помідори. Смачні з городу. Настоящий помідор. Бачите, витра його. А з його сок тіче, дивіться. А зараз мішків багато. І збираємо картошку. Красива погода і смачні помідори. Все на Україні смачне. А ми дивіться, ось яка технологія. Отак тракторець підрив. Гляньте. Опс. І ось його готовий врожай. А потім зробимо смачних дерунів. Заправка буде, яєчко, сало. Як все пахне. тридцять градусів жари. М-м. Помідори просто на землі. Помідори, перець, чорнобривці. Все красиво і смачно в Україні. Таке може бути тільки в Україні. Знаєте, кажуть, приказка гуртом і батька легко бить. Так от і ми гуртом, скільки мішків накопали картошки. Дивіться, скільки квітів. Гляньте. А що за квіти, я не знаю. Гляньте, які. Капець, оце які. Угу. Ви що, яка красота. Гладіолуси. Все. Ну, все. І в нас отакі робоча обстановка. Так що все, пока.